Добровільно люди будували комори, і кожен господар, чи він був багатий, чи бідний, він частку урожаю віддавав у ті комори. Завідуючим цими коморами обирали людину із, як кажуть, правильного роду. А село — це не місто, там всі якось, як на долоні, всі знають, хто чим дихати. І тому, коли от 21-й, 22-й рік, неврожайний рік був, але врятувало, кажуть, просо. Пішли дощики після Петра, посіяли просо і виживали на каші. Але на посів саме видали зерно з оцих громадських комор. Але під час НЕПу в 27-му році ці комори були, зерно з цих комор було вивезено, і в більшості оці всі комори були спалені. Далі йде деморалізація населення, нав'язування їм своєї, як зараз прийнято казати, ідеології. Рушилися родинне виховання. Потім от саме НЕП, от я якось столкнулася, в нас на Луганщині про це не говорили, а тут говорять про висилки. Висилки саме 26-27 рік. От 26-му році проходить перепис населення. Ні. Але ж як він перепис проходив? Він перепис населення, як кажуть, по всім правилам проходив в місті і в робітничих селищах. Там все записувалося, і маленькі діти, і дорослі діти, і освіта їхня. Село в селі записували тільки людей, осіб, пробачте, які досягли повноліття. А основна увага була на статки. І от в 26-му році селян поділили на заможний, середняк і бідняк. І от що от зараз я трішки досліджую цю тему виселок саме на Петриківщині. От, саме після цього ділення селян починаються виселки.
Висилки виселяли їх на землі. Саме на які землі виселяли? Так от, після перевороту 17-го у поміщиків, торговців і духовенства відібрали землю. І кому їх передали, на них стали створюватись комуни, артілі. Але, знаєте, не кожен зможе господарювати на землі. От, це теж, ну, треба мати хист до цього. І ці комуни і артілі розпалися, а земля знову стала заростати бур'янами. І тут...
А можна, будь ласка, підсумок всього, що ви сказали в рамках нашої теми?
Так, добре.
Так.
Це 1930 рік висилки.
Так.
Ні, це висилки 27-28 рік.
А що це за такі висилки?
От я теж вперше зустрілася, це в нас на Луганщині таких висилок не було.
27-28?
А тут мені люди
На Дніпропетровщині.
Ні, ну взагалі висилки почали утворювати, це третя категорія куркулів, 30-й рік.
розповідають, це
Це взагалі щось дуже цікаве.
дуже цікаво, мені дуже цікаво. Так от, сьогодні у нас агресор вчиняє одночасно і воєнні злочини, і геноцидні дії проти нашої нації. А все чого? Тому що ті, хто Голодомор створював, вони вийшли безнаказані. Ну і ви всі тут знаєте, що Рафаель Лемкін, він за це боровся, і він дуже був розчарований в тому, що не була внесена п'ята група соціальна, а саме українське селянство. Якби люди понесли кару за оцей злочин, то, можливо, все було по-другому. Вибачте, що трішки.
Нічого страшного. Дякую, пані Віро.